На, ротаня, на.
Всіх вітаю на своєму каналі. Так, залізось, треба вже забрати свою цибулю звідси. Так, що добре, полежавши тут, вона загнила та, що мало загнисти, та, що вже осталась, вона вже осталась. Бо лежить вже давно. Я ж був якось на каналі знімав, коли її вбирав, замочила її, ну, бачу, трохи підгнила. Але та, що вже залишилась, все вже буде лежати. Ось гнила, гнила. Так. Цибуля дуже велика, з однієї сторони є в цьому мінус. Так як використовую її багато, ну в основному це ж зажарка. Така цибулина, звісно, на зажарку це багато. Ріжеш наполовину, та половина валяється там в холодильнику і так далі. Потім забуваєш, ріжеш наступну. Таке відер чотири-п'ять буде, мені хватить. Зараз я її в сітки і все спускаю сюди, в цю кладовку. Навіть якась миш треба було гризти. Так, є трохи гнила, бачу, але таке. Не без цього. Хтось сказав, що повідрізав оце, да, я потім сам подумав, що бадилля ще таке було, це пір'я зелене, треба було чуть-чуть довше. Може, за цього деяка понадгнивала, але бачу, що отут в основному гниє ось тут. Я скажу, мені її хватить з головою. Ось саме така, розмір такий самий. Добре.
Цибулю вже заніс в кладовку цю. Получилось дві сітки, це чотири, чотири таких відра. Я як у воду дивився, що ну так, глянув, вроді чотири буде. Це мені, ну поки мені вистачить. Так як я її не використовую, там багато на якісь то. Жінка була покійна, дуже багато консервацій закривала, там салати, і там цибуля йшла, і більше садили, і докупляли, так як все, що до цибулі, то хватить, це точно. Що я хотів ще, значить, в цьому відео, якось я показував все з весни, як я коло цього часника хожу, як я його там чим обробляв, але так до толку нічого, ось вже кінцевий, скажімо так, і то нічого по цьому не розказав. Я був взяв, мені люди дали ці більші ваги, я його переважив, я його вже більшу половину навіть і продав. Навіть без інтернету, без нових почт, ось по місці в мене тут люди так потроху його беруть. Ну, хотілося б поділитись, скажімо так, своїм досвідом. Я його садив в таку кількість більше для розвідки, знаєте, бо діло ясне, що на цьому, на тих двох грядках нічого не заробиш, так як я ж насіння ж купляв і так далі. От хотілося б коротенько так пробігтися по, спочатку по своїх затратах, що я потратив. Значить, спочатку я купив, ось записав, щоб не бекать, не мекать, не згадувати, щоб було все швидше. Спочатку я купив десять кілограмів однозубки. Ну, що таке однозубка, я думаю, знають люди, да? десять кілограм по триста п'ятдесят гривень. Це така, ну, велику брав, таку хорошу, не, не те, що вже все. Це значить три з половиною тисячі. Потім узяв самого часника вже головок п'ятнадцять кілограм по сто десять гривень я тоді брав, це тисяча шістсот п'ятдесят. Ну так, округлим п'ять сто я тільки віддав на насіння. Потім брав гербіцид Стомп триста тридцять, це нуль п'ять я брав там, от не пам'ятаю, триста чи чотириста гривень, ну хай буде триста. І брав Максим, це для обробітку самих, е, вже при посадці обробляєш від всяких там хвороб.
Це теж нуль п'ять, вроді двісті гривень. Це п'ятсот гривень. Ну, я вже не вважаю там пересилку там і так далі. Значить, виходить, нас всього п'ять тисяч шістсот я тільки на це віддав. Так, і зараз по факту, що в мене вийшло? Що я виростив? Е, зараз я буду називати фракції, це п'ятірка і четвірка. Це, щоб мо хто не розуміє, це розмір самої, самого, самої голівки. Ось п'ять, п'ять плюс це від п'яти до шести, це п'ятірка. І ось четвірка, це від чотирьох до п'яти, це четвірка. Це щоб було зрозуміло, що це таке. Значить, з однозубки п'ятірки в мене виросло тридцять кілограмів. Четвірки в мене виросло двадцять вісім кілограмів. Ітого п'ятдесят вісім кілограмів з однозубки. Ну, це от, скажем, округлим теж, ну так, плюс-мінус до шістдесяти кілограмів. Це з одної, з одного, з одного кілограма однозубки в мене вийшло шість кілограмів часнику. Потім зубка п'ятірки тридцять кілограмів і четвірки в мене двадцять три кілограми. І всього п'ятдесят три кілограми. І шість плюс це все, що більше. У мене його дуже мало було. Це тільки три кілограми, те, що більше шести сантиметрів. І неліквіда в мене п'ятнадцять кілограмів. Чому так багато неліквіда? Тому що трохи неправильно я там знімав, трохи неправильно була сушка, я тоді злякався, почав його розломувати, чи там ніяких процесів нема біля цієї бадилини, що чи не пішла ніяка гниль там і прилість. Він нормальний, ну, буду їсти. Ну, п'ятнадцять кілограмів я, звісно, його не з'їм. Просто я ж кажу, багато порозломував. От тому вийшло п'ятнадцять кілограмів неліквіда. Ну і всяке таке там <clears throat> десь зацепив лопатою головку, ну а це все неліквід. <clears throat> І того у нас в мене вийшло сто тридцять кілограмів часнику з двадцяти п'яти кілограмів насіння. Якщо ці сто тридцять кілограмів поділити <clears throat> на двадцять п'ять, то це виходить п'ять і два кілограми. Ну, це наскільки я знаю, у мене ці групи, там три групи у мене у Фейсбуці, що стосується часнику, хто там вирощує. Ну, один до п'яти це маловато, коротше. Не то, що якби, чи не урожай рахується, чи. <clears throat> Мене в основному ось оці дві фракції. Це п'ятірки і четвірки. У мене мало більших, але мало в мене і трійки. Де-не-де попадала ця маленька, я зразу його теж, <clears throat> до речі, кинув у неліквід. Хоча теж можна було окремо його кидати, ну і продавати як фракції, ну таке вже.
Оце все, що в мене вийшло виростити, скажімо так, мій досвід садіння часнику. Я його не удобряв, бо в мене поле удобрено, я користуюсь полем. <clears throat> Можна було додати, купити, там є до нього максимум, що добре підходить, наскільки я по групам дивлюсь, це яромила. Там різні комплекси. Можна додати чи так розсівати, чи прямо у вже ці рядки, ну те, що нарізали там маркером. Чи. Я не додавав і нічого я не підкормлював. Я тільки додавав весною то аміачну селітру і все. Там ще по листі щось пирскають. Може щось, якщо б додавав би, може щось більше наросло б. Тому що якщо б була більша фракція, ну і загальна вага була б більша, звісно. А так, ну так, є, є так, як є. Думка щодо садіння часнику. Садити його можна, ну, щоб сказати, що там сильно вже так важко. Ну, хоча, звісно, він вже поливався оцим стомпом, це гербіцид, щоб не розслаб. Тому що якщо б залишив би так, ну, на ось там посапаю, по полю, то це було б, ну, жестяк був би, це там довелось би посадити тому часнику, хоча це два цих загона, бо дуже тут поле заростає, мокро. Садити його можна. Я хотів, як я розповідав, його збільшити трохи, але є багато але. Біля хати це зробити я не зможу, тому що мені треба тут своє садити. Там, як казав, мав я домовитись за земельну ділянку, там біля будинку людина померла. Ну, <clears throat> я не домовився, людей десь тих нема. Ну, е, звісно, щоб я посадив, нічого я не заробив, бо затрати на час, ну, на сімена, оце все відняти, і там вийде тих нещасних там п'ять тисяч гривень. Ну, це... Але я так садив для розвідки, ну, розумів, що нічого я не зароблю. Щоб щось заробити, це, щоб відчулось би отут по кармані, це треба хоча б там сотих десять посадити, тоді щось може відчується. Там мені в коментарях, до речі, люди пишуть, робив би так, садив би, хтось написав, посадив би сада фруктового, там, фрукти продавав би по новій пошті. Ну це там до, щодо гарбузів, до кабаків, ну це на насіння, я так розумію. Так, в мене теж є така група у Фейсбуці, я дивлюся, як люди працюють. Ну там уже великі площі, там щоб щось, щось виходило, там великі площі.
Так само, як оцей часник. Для цього всього, щоб збільшувати і так далі, треба така елементарна річ. Це, звісно, трактор. Для всього сільського господарства, щоб не робити і таке, щоб щось трохи більше, це, звісно, трактор. Хто буде писати, тебе є мотоблок, чому мотоблоком не ореш? Дивіться, мені зараз часник садить. Я не знаю, як його посадити, бо я до цих пір не можу людину знайти, щоб хтось зорав. Вроді в селі є трактора по людям, хтось цим не займається, ну, своїм трактором ні по людям, він для себе його держить, когось нема плуга, хтось не вміє і так далі. Коротше, ну тут не так їх багато тих тракторів, це ж не десятки там. Якщо зараз я не знайду, щоб хтось зорав, це, звісно, буде біда, бо мені зараз треба купити цю Яромілу, треба купити оцей Максим, чи треба його купляти, чи ні, його вже треба замовляти. Якщо я зараз вчасно не зорю поле, ну я не знаю, його бажано зараз садити ось десь під кінець місяця. А так я ж кажу, щоб збільшувати, це треба, щоб своя техніка стояла, а не бігати по людям. Тому що якщо збільшити і бігати по людям, і все це невчасно, так як зараз мене піджимає час, я не можу домовитись і так далі. Це все, ну, ні про якого трактора, звісно, мова не йде, не, не з моїми можливостями трактори купляти, це плюс навісне і так далі. Тому збільшення поки ніякого. Ну як, якщо б домовився це з людьми, ось де для будинку, там біля будинку ця земельна ділянка, там сотих п'ять, так, я б піднапружився, посадив би, якось його обробив би так і без трактора, але там не, не вдалося. Біля хати я не збільшу, тому що мені картоплю і так далі не буде де садити. Тим паче часник він виснажує землю, потім треба буде знов запускати города, потім знов буде, треба його буде розробляти і так далі, і тому подібне. Так що це такі на даний момент такі в мене є трохи проблеми. Ну що, вроді все так, може щось не зрозуміло, ну вроді все так розповів, що до чого, такі технічні моменти. Ну, скільки купив, скільки посадив і скільки виросло, я думаю, вроді пояснив по цій, ось написав, я ж кажу, щоб не, не мекать, не бекать. Вроді все пояснив, все як, як воно було. Ну, на цьому все. Я думаю, буду закінчувати сьогодні своє відео. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.